Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна. Сьогодні поговоримо про виготовлення українських та закордонних паспортів у Варшаві. Є два варіанти. Перше. Закордонні паспорти можна виготовити або подовжити через Посольство України у Варшаві, через консульський відділ. Попередньо потрібно записатися в електронну чергу, отримати свою чергу, поїхати на назначений термін, на назначений день з повним пакетом документів, віддати ці документи і очікувати. Термін очікування дев'яносто днів плюс час на доставку. Далі. Є другий спосіб, дуже популярний, це через Д П «Документ», який знаходиться в Blue City, в торговому центрі тут у Варшаві. Є два варіанти. Або записатися так само в електронну чергу, так, і в Д П «Документі» виготовляють як українські паспорти, так і закордонні. Так само можна обміняти ваше водійське посвідчення, не виготовити нове, а тільки обміняти. Розказую. Або ви записуєтеся в електронну чергу, приїжджаєте на назначену дату, або ви приходите, стаєте в живу чергу, отримуєте номерок, такий талончик, чекаєте і потім подаєтесь, якщо вони встигнуть вас прийняти, бо кожен день є різна черга, якось більше людей, якось менше людей. Оплату приймають за адміністраційний збір і за організацію послуг, тільки безготівково. Термін пишуть, що тридцять днів, насправді я маю клієнтів, які чекають сорок і п'ятдесят днів, бо не встигають оброблювати документи, бо ви у Варшаві здаєте ці документи, так? Ці документи їдуть в Україну, виготовляються в Україні і повертаються назад. Так як в Україні величезна зараз загруженість через те, що багато людей хоче виїжджати, тому потрібно буде чекати. В Д П «Документ» черга одна, неважливо, ви інвалід, ви особа старша, ви дити, ви з дітьми чи вагітні. На жаль, немає жодного пріоритету, потрібно просто чекати. Моя порада: всі, хто заїхали за українськими паспортами, робіть собі закордонні, бо потім буде проблема, щоб скласти документи на внесок, щоб отримати тимчасовий дозвіл на проживання в Польщі, тобто карту побиту. Сподіваюся, це відео вам було корисним. Всім гарного дня!